Сьогодні ми приготуємо соковиті ребра-барбекю з ананасом. Це ідеальне поєднання ніжного м'яса та солодкого ананаса, яке порадує ваші смакові рецептори. В окремій мисці змішуємо сухі спеції: суха цибуля, сухий часник, сіль та спеції до м'яса. Тепер посипаємо ананас спеціями з усіх боків. Беремо ребра і, якщо вони занадто товсті, обрізаємо зайву частину, підрівнюючи краї. Ребра не повинні бути дуже товстими. Зі сторони кістки робимо легкі надрізи. Це дозволить ароматам ананаса краще проникнути в м'ясо. Настав час замаринувати ребра. Натираємо їх олією та сумішю спецій. Після цього загортаємо ананас у ребра, міцно фіксуючи шпажками. Переносимо нашу страву на керамічний гриль. Готуємо на непрямому жару, підтримуючи температуру не вище ста п'ятдесяти градусів. Це займе від чотирьох до шести годин, залежно від товщини ребер. Для аромату додамо бруски для копчення. Чи використовували їх раніше? Напишіть у коментарях про свій досвід. Дуже важливо кожні п'ятнадцять хвилин бризкати ребра водою, щоб м'ясо залишалося соковитим. За п'ятнадцять хвилин до закінчення готування змащуємо ребра соусом барбекю для ще більш насиченого смаку. І ось наша смачна страва готова. Подаємо ніжні ребра з запеченим солодким ананасом. За бажанням можна додати трохи соусу чилі, щоб надати страві пікантності. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк цьому відео, спробуйте цей простий рецепт і насолоджуйтеся новими гастрономічними враженнями. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Смачного!